Вітаю! В кожній родині свої методи виховання, свої сімейні сценарії, свої батьківські послання. Тому у одних батьків діти ростуть впевнені в собі, щасливі, вони легко долають труднощі, легко будують стосунки з іншими людьми. Інші батьки передають своїм дітям у спадок відчуття нікчемності, меншовартості, приниженості. І такі діти ростуть хронічно сором'язливими. Всі батьки роблять помилки у вихованні. Ніхто на 100% не розуміє свою дитину і її потреби. Але не всі помилки у вихованні мають трагічні наслідки. З вами Olga Steblovceva, практикуючий психолог, психотерапевт, дитячий психолог, мама двійнят. В цьому відео я розповім про 6 помилкових стратегій виховання, які сформують у вашій дитини відчуття хронічного сорому і зроблять її самооцінку дуже низькою. Додивіться це відео до кінця, в ньому буде дуже багато корисної інформації. Остання, шоста помилкова стратегія буде мати найтрагічніші наслідки. Давайте починати. Перша помилкова стратегія. Всі батьки хочуть навчити своїх дітей бути бережливими, охайними, дбайливо ставитись до речей, щоб у дітей все виходило. Але не всі розуміють, як правильно критикувати і мотивувати свою дитину. Давайте порівняємо два випадки. Перший. Дитина розбила чашку чи зламала якусь річ. І перші батьки кажуть: ти ходяча катастрофа, в тебе руки-крюки, в тебе ніколи нічого не виходить, з тобою завжди так. Інші батьки скажуть: нічого страшного, головне, що ти цілий, головне, що ти не порізався. Але в наступний раз будь, будь ласка, обережніше, більш дбайливо стався до цих речей, бо речі треба берегти. Перша критика направлена на внутрішнє я дитини, на її відчуття самоцінності, на її самооцінку. Вона сприймається дуже образливо. І поступово в підсвідомості формується послання: я не такий, як треба, у мене нічого не виходить. Така дитина росте сором'язливою. Вона боїться проявляти себе, свої почуття, свої вміння, свої таланти. І в дорослому віці така людина виглядає як сіра мишка. Вона завжди в сторінці. Вона ніколи не пропонує свої навички, не каже про те, що вона вміє добре робити. Вона не проявляє взагалі себе і своїх почуттів. Її практично непомітно. Хоча всередині там може бути багато цінного, дуже багатий потенціал. Але людина його блокує оцим посланням, що я не такий, як треба.
Тому, батьки, будьте дуже обережні, коли ви критикуєте, коли ви намагаєтесь замотивувати. Бо подивіться, в другому випадку критика направлена на дію дитини. І дитину вона не ображає. Вона не виглядає як критика, не образливо виглядає. Дитина розуміє, що батьки її люблять, що вони про неї піклуються. І що все можна виправити, вона не боїться робити помилки. Друга помилкова стратегія, коли батьки намагаються присоромити дитини за її емоції, за її почуття, або взагалі їх забороняють. Прийшла дитина сумна, в неї щось не вийшло, вона з кимось посварилась, її хтось образив. А батьки кажуть: ніколи не треба показувати, що з тобою щось не гаразд. Завжди треба посміхатись і виглядати життєрадісним. Такий ти будеш подобатись іншим, а твій сум нікому не потрібен, він нікому не цікавий. Або дитина прийшла ображена, або ображена із-за того, що її хтось покритикував, або самі батьки щось роблять їй якісь такі зауваження критичні. І дитина ображається, вона показує свою образу, а батьки кажуть: на ображених воду возять, щось ти занадто чутливий. Чого на правду ображатись? Якщо вчителька сказала, що з тобою щось не так, то це правда. Або щось діти інші сказали, щось з тобою не так. Ну правда, чого ти ображаєшся? Або ми сказали. На правду не треба ображатись, не треба бути таким чутливим. Або дитина чогось боїться. Хлопчик особливо. І йому кажуть: який же ти мужик після цього? Мужики нічого не бояться. Ти трус. А трус – це соромно, бути трусом – це соромно. Або дитина розізлилась на своїх батьків або на когось, і їй кажуть: ти своєю злостю доведеш нас до лікарні. Ми твої батьки, ми піклуємося про тебе, ми тебе любимо, а ти на нас злишся. Або взагалі не треба на людей злитись, не треба конфліктувати. Щоб людям подобатись, треба бути приємним, треба йти на компроміс. І дитина розуміє, що відчувати щось – це соромно, і відчуття треба ховати, їх треба блокувати. Але почуття, від них неможливо позбавитись. Вони формуються в той частині мозку, яка набагато старша за той мозок, який відповідає за логіку, за вольові рішення, за роздуми. І якимись вольовими зусиллями ми від почуттів позбавитись не можемо. Почуття можна тільки усвідомити, назвати їх і прожити. І тоді це буде дуже корисно для психологічного стану людини.
І така доросла людина, яку соромили за почуття, за прояв почуттів, виростає, і в неї зненацька починають якісь хвороби на пустому місці, і вона не розуміє, звідки вони, ходить по лікарях, і лікарі теж не розуміють, начебто все добре, а хвороби постійно, як сніжний ком, з'являються. Або у людини є і робота, і родина, і начебто друзі, і все добре, а в неї хронічний депресивний настрій, їй нічого не подобається, їй нічого не хочеться, вона ні від чого не отримує насолоду. Її життя взагалі не радує. Або людина в почутті хронічної тривожності. Вона намагається щось постійно планувати, щось робити, свій день повністю забити якимись справами, щоб тільки не відчувати цю тривогу. А це все є проявом заблокованих почуттів. Тому, батьки, будь ласка, самі вчіться розуміти, що ви відчуваєте і почуваєте, і вчіть цьому ваших дітей. Третя помилкова стратегія – це коли батьки хочуть, щоб їхні діти стали більш успішними, більш розумними, мотивувати їх і починають порівнювати їх з іншими дітьми, не на користь своєї дитини. Ну, кажуть, Назарчик, подивись на Назарчика, він і розумник, і спортом займається, і такий красунчик. Або дівчинці кажуть, подивись на Марічку, в неї друзів багато, і зі всіма вона може знайти спільну мову, і оцінки в неї краще, ніж у тебе. Ну що ти, ну отримала ти 10 балів, а Марічки 12. І Марічка ще всі олімпіади виграла, а Марічка ще й плаванням займається професійно. Це привчає вашу дитину завжди порівнювати себе з іншими. І в дорослому житті така людина ніколи не буде задоволена своїми успіхами. Вона завжди буде все обесцінювати, що б в неї не було. І машина, і робота, і родина, але у інших завжди все буде виглядати краще. І це формує занижену, постійну занижену самооцінку і постійне незадоволення собою, і незнання і нецінування своїх успіхів і своїх досягнень. Людина постійно буде чимось незадоволена, її це буде тригерити, це буде викликати заздрість. І це буде дуже неприємні почуття. Людина, у неї будуть навіть руки опускатись, вона не буде ставити якісь цілі дуже високі, тому що у інших завжди буде все краще.
Четверта помилкова стратегія – це критика дитину у чотирьох сферах: зовнішність, характер, її таланти і вміння, і те, що вона робить. Критика це чотири сфери складають нашу самооцінку, основу нашої самооцінки. Це те, за що нас сприймають інші люди. І якщо в дитинстві критикувати ці сфери, насаджати дитині це відчуття неповноцінності по цих сферах, в дорослому віці дуже важко буде сформувати високу самооцінку. Дівчинці кажуть: ну, в тебе волосечко таке, краще підстрижись, довго взагалі виглядати, таке рідке, що нічого й відпускати навіть. Або щось, ножки в тебе кривоваті, не одягай коротку спідницю, і ці брючки в обтяжку тобі не будуть личити. Дитина дуже це сприймає глибоко і запам'ятовує. І ваша ця оцінка буде сприйматись як правда, істинна правда, як істина. І потім в дорослому віці, яка б дитина ваша не виросла, красуня, успішна, розумна, завжди оцей ваш посил буде звучати у неї в голові. І вона буде відчувати себе і не з такими ногами, і не з таким волоссям, і не з такими очами, і не з такою фігурою, як потрібно. Особливо це руйнівно впливає на дівчат. Навіть у підлітковому віці може розвиватись розлади харчової поведінки, які мають летальні, на жаль, наслідки. Це серйозні психічні розлади. Також дитину не слід критикувати за її характер. Дитина вже народжується з якимось рисами характеру, рисами типом нервової системи. Якщо дитина вразлива, якщо дитина чутлива, не слід казати їй, щось ти занадто добра, як ти жити будеш, тобою всі будуть користуватись, щось ти так реагуєш на все, я не розумію, треба бути більш сильною, більш стійкою. Вона просто від природи не може такою стати. Але в неї дуже буде багато своїх корисних якостей. Або дитина енергійна, агресивна від природи, така, що буде добиватись свого, а батьки намагаються її обтісати під себе, щоб їм було зручно. Не стрибай, не бігай, там, не рухайся багато, там, не хапай це. І поступово дитина буде соромитись, проявляти свою сутність, свої всі користуватись всіми своїми цими природніми можливостями.
Або у дитини якісь вміння, таланти, а батьки цього не розуміють. В батьківській родині це не цінується. Ну, наприклад, родина лікарів, а у дитини талант малювати, або танцювати, або співати. І її за цей талант соромлять. Або дитина щось робить, і в неї не завжди одразу все добре виходить. І можна дуже критикою взагалі дитині знизити мотивацію, взагалі обробити цю мотивацію. Дитина буде навіть не намагатися щось спробувати робити, не намагатися ставити якісь реальні такі цілі значимі. Вона буде задовільнятися чимось малим. І всі ці чотири сфери дуже впливають на розвиток самооцінки. Тому розумійте, критика, вона не спонукає до того, що дитина стане більш успішною, більш сильнішою, більш там кращою, більш послушною, слухняною. Вона навпаки блокує все те хороше, що є в дитині, і демотивує, занижує самооцінку, взагалі відбиває бажання у дитини проявлятись, чимось займатися, чогось досягати. П'ята помилкова стратегія – це коли дитину порівнюють з кимось із її членів родини, з братом чи сестрою, з батьком, з мамою, з дідусем, з тіткою. Ну, наприклад, там кажуть, твій батько в цьому році вже водив машину, він вже написав дисертацію, в нього вже двоє дітей було, а ти ж лежень, нічого ще в тебе немає. Або подивись на свого брата, у брат вже інститут закінчив, і вже наречена в нього є, і він вже за кордон з'їздив, а ти все на одному місці топчешся. Тоді дитина не відчуває себе своїм, такою, як потрібно, такою, як треба в своїй родині. А родина – це перша соціальна група. І потім в інших групах, в дитячому садочку, в школі, на роботі, серед друзів, будь-де, дитина ніколи не буде почуватись такою, як треба. Вона завжди буде десь в сторінці, їй дуже важко буде спілкуватися з іншими людьми, проявляти себе, вона буде відчувати себе не такою. І вона не буде розуміти своїх оцих якостей цінних, своєї індивідуальності, вона її просто не зможе сформувати. І шоста помилкова стратегія, яка має дійсно найтрагічніші наслідки, це коли емоційно холодні батьки відсторонюються від своєї дитини на емоційному плані, на фізичному плані. Це і іде посил «тебе неможливо любити» взагалі. Це відбувається, коли, наприклад, мама виховує сама сина, а син дуже схожий на батька. А батько дуже образив маму, чи кинув родину, чи батько якийсь там не такий, як мамі хотілося б мати. І вона постійно дивиться на сина через призму його батька. І вже З самого початку дитина відчуває, що її не люблять, що її просто терплять. Просто її там годують, одягають, піклуються про неї на фізичному рівні, але емоційно її не люблять. І дитина не розуміє, чому так. Вона починає шукати причину. Щось зі мною не так. І потім приймає рішення, що її взагалі неможливо любити. Вона така сама по собі, що її ніхто ніколи любити не буде. В дорослому житті це формує сценарій рятівника. Навіть коли до людини будуть ставитися щиро, вона знайде своє справжнє кохання, людину, яка по-справжньому буде її любити, вона завжди зруйнує ці стосунки, бо підсвідомо вона не вірить, що вона гідна любові, що її можна любити. Вона буде жити для когось, постійно комусь рятувати, допомагати. Свого життя в неї не буде. Своє життя вона не буде проживати, тому що вона буде жити для інших, для того, щоб хоч за це її хоч трошки могли терпіти і бути з нею поруч. Цією людиною дуже легко маніпулювати, її дуже легко використовувати. Це повністю зруйнує її життя. Цей батьківський посил «ти не варта любові, тебе не можна полюбити» повністю руйнує життя людини. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Поділіться в коментарях, які батьківські послання були у вашому дитинстві, що на вас повпливало, що було для вас дійсно образливо, що мало для вас такі негативні наслідки. Поділіться, як ви виховуєте своїх дітей. Поділіться, як можна конструктивно критикувати, як можна замотивувати свою дитину, без того, щоб створити в неї почуття неповноцінності і не залякувати її. Також пишіть в коментарях, які ті теми в подальшому будуть для вас цікаві. Я планую зняти відео про кризу 3 років, про дитячі істерики, про дитячу агресію, коли дитина замахується, кидається речами в своїх батьків, і коли дитина також агресивно поводиться серед своїх однолітків, через інших дітей, серед інших дітей. Якщо відео було корисним і цікавим для вас, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!